Формадов, забудь про головний біль. Ну і першим гостем є секретар ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. Я сподіваюся, що Олексій Міславич вже на зв'язку. Вітаємо вас, вітаємо, Олексій Мірославич. Окрім того, окрім того, що ви дали знову інтерв'ю, від якого палає, і не тільки в політичному монту в Україні, а і в росіян. Хотілося все таки спитати про таку новинну тему. Це зустріч Лукашенка і Путіна в Білорусі. Можливо, ви вже знаєте, Олексій Мічеславич з якою метою приїжджав Путін до диктатора Лукашенка, і що ж все таки вони чого досягли, тому що зустрічали ще ще міністри оборони. Ну я хочу сказати, що це перше за три роки відвідування Лукашенка безпосередньо Путіна. До цього Лукашенка до Путіна відправлявся чи то до Москви, чи то до Сочі. Маємо розуміння свідомі всі, не тільки ми весь світ, що вимагає Путін. Путін вимагає втручання безпосередньо включення Білорусі у війну з нашою країною. Велике бажання наскільки ми розуміємо, наскільки володіємо інформацією, а не у Лукашенка, а не у його громадян. От немає таких бажань. Але росіяни зараз будуть робити все можливе неможливо для того, щоб от, змусити Лукашенка приймати в цьому участь. Яке рішення буде прийняти, ми побачимо найближчим часом. От ми готуємося до будь-якого розвідку подій. Більш того, я можу сказати, що вчора в неділю, вчора в неділю відбулося засідання ставки ставки верховного команди. Що питання Білорусі було на порядку денного? От воно не вперше ще розглядається на засідання ставки. Тому ми розуміємо, що відбувається, до чого нам треба готуватися у разі, якщо, не дай Боже, таке рішення буде прийнято. Ми в підводці до нашої розмови сказали про те, що війна 2023 року точно не буде такою, якою вона була цього року. І лідери всіх країн, і, зокрема, генсек НАТО Столтенберг, говорить, що Росія готується до затяжної війни. І ми розуміємо, що це буде дійсно війна ресурсів. Чи можемо ми якось о, зараз поговорити про те, які ресурси потрібні Україні для перемоги наступного року, і на які ресурси розраховує Росія, тому що ми сподіваємося що в Росії вони вичерпуються, а в Україні вони лише збільшуються, сподіваючись на підтримку наших партнерів. Ми маємо розуміння, що повторюється ситуація, яка була в Другу світову війну, коли проти фашизму об'єдналися всі цивілізовані країни і боролися спільно з цією мерзотою, яка на той час існувала в світі, і результат пам'ятаємо, який був. Тобто, Гітлер спільно з тими людьми, які вважали, що треба захопити весь світ. Він був просто знищений. І німці, як народ, до цього часу несуть певну провину за ті події, які відбувалися. От в середині минулого сторіччя на сьогоднішній день маємо таку ж саму ситуацію. Російська Федерація це суцільний сучасний фашизм. От і це вже ні в кого не виникає навіть сумнівів стосовно цього. От і ті країни, які на сьогоднішній день об'єдналися спільно з нами і мають нам допомагати, і допомагають нам врешті-решт. Я хочу зауважити, що вони розуміють, і ми всі розуміємо, що це не тільки наша війна, це війна ще з Європою. От яку ми захищаємо на превеликий жаль через нашу територію, і тому на сьогоднішній день допомога є. Чи хотілося б би нам мати більшу допомогу? Звичайно, ми б дуже хотіли якомога швидше закінчити цю війну, але Ті чи інші обставини поки що не дозволяють нам отримати необхідну кількість е, озброєння. От, але за те, що ми вже на сьогоднішній день маємо, ми дякуємо всім нашим партнерам, всім країнам, які нам допомагають. До речі, сьогодні було члени об'єднаних експедиційних сіл. Зібралися нагадую, це окремо 10 країн, які в 2015 році під керуванням сполученого королевства об'єдналися. 10 країн, які мають порти, у 10 країн, які мають відношення до певних процесів, які відбуваються в Арктиці, Вони на сьогоднішній день об'єдналися. І президент нашої країни безпосередньо до кожного із керівників цих країн звернувся особисто і особисто попросив на Миколая для того, щоб мрії здійснилися наших дітей, щоб решт-решт вони могли жити без війни, щоб вони могли жити зі світлом, як живе весь цілий зоном світ для того, щоб вони допомогли. Я думаю, що допомога буде, і вона буде обов'язкова. От ви якраз передбачили наше запитання стосовно е, цього об'єднання експедиційних сил, українці про нього мало що чули, але воно існує. От сьогодні воно привернуло нашу увагу. Якраз ми хотіли. На про нього поговорити з вами і продемонструвати його а, роботу нашим глядачам, тому що це дійсно цікаво цікаве, цікаве об'єднання. Воно мені нагадує таке а, формат невеликого НАТО з країн а, Північної Європи. То під головуванням Великої Британії туди входить Фінляндія, Естонія, Данія, Латвія, Литва, Нідерланди, Швеція, Норвегія. І от а, фрагмент промови прем'єр-міністра Британії Ріши Сунака, який. Назвав відверто головною ціллю усіх країн заходу на наступний рік. Це допомога Україні. Давайте послухаємо фрагмент його виступу. Я хотів би сказати, що наша колективна рішучість вона є дуже чіткою. Ми маємо продовжувати надавати підтримку Україні. Адже безпека України то є безпекою для всіх наших країн. І після цього ріше сунак надав слово нашому президенту Володимиру Зеленського. В нього була хвилинна промова. Але от головну хвилину його виступу я теж пропоную послухати, тому що президент наголосив фактично на програмі, яку ми очікуємо від світу в допомозі нам в цій війні. Давайте послухаємо нашого президента. Чим успішніші наші сили оборони, тим швидше російська агресія зазнає крах. Зима зараз це дійсно вирішальний час. Час, коли можна ухвалити рішення, чиї результати вже навесні дозволять окреслити відновлення нашої територіальної цілісності і гарантування того, що російський реваншизм ніколи більше не здолає кордон України, а отже, і Європи. І я до всіх хочу звернутись, пане прем'єр-міністр Британії Ріше. Коли ми зможемо повністю захистити наше небо, це означатиме демонтаж останньої великої російської можливості тероризувати Україну. А отже, це буде і демонтаж останньої великої російської надії на те, що нібито їм вдасться підкорити нашу державу і людей. І я прошу вас збільшити. Можливість постачання систем ППО нашій державі допомогти пришвидшити відповідні рішення партнерів 100% повітряний щит для України це буде один з найбільш успішних кроків проти російської агресії. Цей крок потрібен саме зараз. Олексій Мстиславович, от хочеться поставити питання: що це за об'єднання? Наскільки його допомога окремо від формату допомоги НАТО або допомоги тих країн, які входять в це в це об'єднання, воно може відрізнятись? Чого ми від них можемо очікувати? Це об'єднання розпочалося в 2012 році, коли військові, які є в сполученому Королевському, надали пропозиції, що таке об'єднання має бути створено У 2015 році. Воно створилося вже, як ми можемо зараз сказати, юридична. Входять 10 країн, які мають спільні інтереси, які розуміють, що відбувається в світі, і перш за все я більш не переконаний, що це об'єднання було створене для того, щоб загроза, яка є з боку Російської Федерації, не розповсюджилась на ці 10 країн маєте рацію, що це міні НАТО, Більш того, розуміємо, що дві країни, які не були членами Альянсу після початку цієї війни, подали заявку і на сьогоднішній день проходять процедури включення в альянс. Там зараз приходить процедура е голосування в парламентах, ратифікація е погодження всіх цих речей. Я більш ніж впевнений, що одна і друга країна будуть членами НАТО. от я би дуже хотів, щоб ми розуміли, що найближчим часом ми будемо мати таку саму ситуацію, і до вступу НАТО ми можемо мати можливість спілкуватися і співпрацювати з регіональними союзами, які на меті мають розуміння розвиток демократії та захисту країн. І ми в таких альянсах будемо приймати участь. Після війни будуть нові регіональні альянси, буде нова архітектура світу. Я в цьому більш не впевнений про це кажуть всі аналітики. Маєте раз 15-20 років всі провідні аналітичні центри світу проводять певні свої дослідження і дають прогнози до. На 15-20 років вперед зараз закінчили всі е, ці установи свої дослідження. Дають зараз прогноз до 2020 року. припрошу, до 2040 року. Я можу сказати, що на сьогоднішній день проналізавши уважно всі ці доповіді. Ми розуміємо, що Росії як великого гравця. Жодна країна її на сьогоднішній день там не бачить. Бачить Китай, бачить інші країни. А Росія така собі серевансеровинна, скажімо так, придаток, який був, от і зараз буде тільки тільки втрачати ще раз наголошу. В жодному дослідженні от поважних інституцій ми не побачили великої Росії. Це вона тільки в мріях. От Путіна в мріях тих людей, які ми е, не розуміють, чим вони там собі думають. От зовсім інші будуть альянси, інші країни будуть розвиватися. Країна Росія під назвою там взагалі відсутня як країна, яка має взагалі якісь спроможності для розвитку, так, Олексій Вячеславович, Одразу хочу зачепитися за два моменти в вашій, в вашій відповіді. Е, перше щодо ніхто не бачить Путіна, та в прогнозах. Але я подивилася, як він зістрибнув з трапу літака. Ну достатньо жваво. І коли е, наші люди дуже люблять, полюбляють слухати прогнози е, і астрологічні, і таро, і всякі різні, і всі говорять про смерть Путіна в найближчій перспективі, то ну якось в мене не викликало е, такого та такої думки. Якось вона не народилася після того, як він так стрибав. Не знаю, що йому лікували останніми тижнями і в якому місці можливо. Це і дало можливість йому підстрибнути, але поза тим, Олексій Мічлавич, ви згадали про регіональні союзи, якщо до серйозного, і отут в мене питання: пам'ятаєте, на початку війни була така активізація серед тих країн, які ну могли стати другими після України, а саме країни Балтії, Польща і Україна. І ми тоді говорили. А, і Британія ще тоді була. І ми тоді говорили щодо. Балто Українського Союзу плюс Британія, скажіть на якому етапі от створення цього союзу чи ми забули про цей союз і про цю співпрацю, чи все-таки після війни? Ми не забули про цей союз. Більш того, ми наполегливо майже кожного дня працюємо, ведемо консультації, ведемо певні процеси з цього цьому, цьому напрямку. Ми не можемо це єдиний шлях для того, щоб ми вийшли в цивілізований цивілізований світ. От інших шляхів ми на сьогоднішній день не бачимо. Звичайно, ми маємо в'єднатися з демократичними країнами, а не з країнами там, де супроводжуються авторитарні або тоталітарні режими. Те, що стосується стрібунця, як ви кажете зараз, дивіться, Сімсот років в будь-якому випадку дадуть собі взнаки, от стрибати він буде вже не так довго. А це було показово така річ. Йому приписали, що треба стрибнути. Чому тому що всі вважають, що ти вже дядько хворий, що тобі скоро кінець? Тому давай спробуємо зробити такий собі от фін для того, щоб все на всі на це звернули увагу. Не тільки ви звернули увагу на цей на цього стрибунця, от, на сьогоднішній день це трошки смішно виглядає, коли людина, який же вісім вісім десяток, іде, що не треба стрибати треба вже розуміти що про землю треба думати з рахуванням того що ти взагалі на накоїв в світі він готується в пеклі теж стрибають там гаряче все ж таки так далі Олексій олексіміславич з приводу активізації в молдові значить там заборонили російськомовні телеканали та і певне збурення Російських політичних партій там відбувається, але сьогодні виступив директор розвідки Молдови, який сказав, що наступного року Росія планує вторгнення в Молдову. Ну а сценарій дій Росії залежатиме від розвитку подій в Україні розвитку війни в Україні. Ну от хотілося б вас спитати з огляду на сценарій нинішньої війни. На вашу думку, як правильно слід було б вчинити нашим державам? В умовах такої загрози тепер вже Молдові. Ну і я хочу нагадати нашим глядачам, що якраз в Придністрові розташовується найбільше в Європі військова база, яка охороняється російськими військовими, і відповідно туди вони і прориваються для того, щоб використати озброєння, яке знаходиться там. Знаєте, що я починаючи з цього місця, мав позицію, що якщо б нам молдавани і грузини допомагали, щоб вони звільняли свої території, нам було б набагато простіше воювати з ворогами. Ну але так же сталося, що ми воюємо на сьогоднішній день за всіх, в тому числі за них. От я більш ніж певний, що рано чи пізно вони почнуть цю війну, і вона буде обов'язково, тому що війна свого народу, своїх територій, вона є обов'язковою для будь-якої країни. Якщо хтось цього не розуміє, то з певним часом тоді можна прийти розуміння, що ви тоді можете взагалі зникнути з мапи світу, тому що на сьогоднішній день або ви виборюєте свою незалежність або ви будете знаходитись в ситуації коли ваша країна може зникнути я е, свідомий того що цього не відбудеться а не відносно Молдови, а не відносно грузії У них все буде гаразд більш того ми будемо в єдиних альянсах ми будемо спільно в нато ми будемо спільно в євросоюзі питання тільки тільки часу Стосовно планів Кремля відносно Молдови, нічого нового нам розвідка цієї країни не сказ... не доповіла. Більш того, це б мало відбутися раніше. Якщо б ми не витримали ситуацію, якщо б ми впали. Умовно кажучи, в березні, в лютому, в березні місяці наступна це була б Молдова, це була б Польща, країни Балтії. Ми про це неодноразово з вами говорили. Тому ми зробимо все від нас залежно для того, щоб це в Молдові не відбулося. На жаль, нашими силами, ну така справа. Нічого страшного. Демократію треба в усьому світі е, захищати. Те, що стосується величезного контингенту російських військ, ще раз кажу, що нікого не треба лякатися. От треба йти робити свою справу. Якщо вони знаходяться поза законом на вашій території, ви маєте їх просто звідти прибирати стосовно закриття у цих каналів, ви знаєте, що ми це зробили заздалегідь, тому що він вони, крім того, що розповсюджують суцільну брехню, вони впливають на мозок ваших громадян, і це дуже, дуже небезпечна річ для безпеки безпосередньо Молдови. Там не тільки закупзакипіло росіян, там зараз ті. Фронта російська, яка є на території Молдови, вона зараз так само починає там щось говорити про свободу слова, про якісь інші речі. Дивіться, там, де свобода слова, російське телебачення не має до цього ніякого відношення. Це суцільна пропаганда фашистського режиму, і більше там нічого немає. І правильно зробили молдовани, що вони це зброються. Це треба було зробити набагато раніше, спокійніше було б в Молдові. Пане Олексію, я хочу зацитувати одне ваше повідомлення в соцмережах, яке викликало великий резонанс. Ви написали, що. Якщо світ не зробить правильних висновків, то війна за українську незалежність може стати прологом до великої війни. І, от на фоні, на тлі вашого повідомлення ми бачимо фактично дії світу по підготовці до до такої можливого, до такого можливого розвитку подій, тому що ну от з німеччини люди повідомляють, що там почали тестувати системи оповіщення протиповітряної оборони, і німці відверто так напружились, коли це розпочалось. Ми бачимо бачимо перекидання сполученими штатами своїх військових підрозділів до європейського союзу. Ми бачимо ну фактично підготовку кожної країни-члену НАТО на території Європи до можливого загострення. От розшифруйте, будь ласка, ваше повідомлення, що може статись в форматі війни, яка йде зараз, задля того, щоб події почали розгортатись по тому сценарію, який ви описали. Ви знаєте, що деякі країни, деякі діячі починають дискусію з, з приводу того, що Росії треба давати якісь гарантії, що ми маємо виходити в якийсь перемовний процес. Ми маємо поступитися частиною своєї суверенітету, території тощо. Ну що для нас є абсолютно неприйнятним. Тому я до них якраз звертався. От, щоб вони пам'ятали, що відбувалося в минулому сторіччі, коли е, Гітлеру почали йти на поступки, коли йому поступилися один раз, другий, третій. Чим це закінчилося, Всім відомо. Тому ми хотіли би, щоб ви е, люди розуміли, що ми дуже добре пам'ятаємо історію для того, щоб цього не сталося. Допоможіть нам, будь ласка, зброєю. Ми виконаємо свою роботу і закінчимо з такою проблемою, який має сучасний фашизм на території Російської Федерації. От, і все. От це те, що я хотів донести. До речі, вона була і англійською мовою для того, щоб ми, не тільки наші е читачі все це е розуміли. От ми дослухались. Я розумію, що е прочитали всю цю е інформацію і роблять певні висновки, Вас що зробити Вас. так, щоб цього не сталося. Будемо надіятись, Олексій Міслави. обговорюють, як я вже починала про це говорити ваше останнє інтерв'ю. Ну і мене зокрема зачепив де Ви говорите про активізацію українського політику і перетягування головнокомандувача залужного на свій бік політичними силами е вибори за конституцію України восени 23-го року. Е Що б ви сказали вітчизняним політикам, які е міряють свої рейтинги? Отак От поставлю запитання. Тут мова не про рейтинг. Я дуже е, давно в українському політику спостерігаю за всіми процесами. Мені буде дуже шкода, якщо політичні блохи будуть залазити на Валерія Федорович. Йому треба не давати їм взагалі спроби намагання використовувати цю людину для того, щоб потім перебиратися в якісь інші речі. Я дуже багато бачив зради, яка відбувалася в 2004 році, в 2014 році, які нам обіцяли одне, а потім сіли А і Б сиділи на трубі і до цього часу. Очі ховають, де де ж ця труба, і чому ця труба опинилася в руках тих чи інших людей. Дивіться, я більш не впевнений, там є ще одна річ, це е, в цій статті, в цьому інтерв'ю, це запит на справедливість. От, запит на справедливість в нашому суспільстві буде номером один. І якщо буде несправедливо, якщо, якщо ті люди, які е, довели нашу країну до цього стану, які співпрацювали з агресором, які. Е, Телефонували і казали, ну все, як там все добре, хорошо з да, праздником. От дивіться, Припиніть, займайся вже своїми справами. Вам є чим займатися, використовувати тих чи інших осіб для того, щоб сідлати наші політичні і пісеще. Саме про це йдеться мова. Я думаю, що Валерій Федорович висувати розуміння. От і він розуміє, про що йдеться мова. Ми з ним періодично спілкуємося на інші теми. Я би дуже хотів, щоб у всіх у нас все було гаразд, а всі політичні блоки, які скачують, скажімо, так не знають, куди зараз прибитися. Саме про них я мав на увазі, от що Валерій Фьодович треба буде дуже дуже обережно, тому що ім'я можна мати світло, а тому його можна дуже швидко, скажімо так, замостити оцім непотребам, які на сьогоднішній день в великій кількості скакає біля нашого генерала. Дякую. Пане Олексію, ще о, питання в контексті прогнозів розвитку подій на 23-й рік цього року розпочалась достатньо масштабна о, допомога в підготовці наших військових, нашими партнерами і країнами о, Європейського союзу, Сполученими Штатами, Канади. Чи є в нас розуміння, о, як о, у наступному році нам будуть допомагати готувати наших військових, і чи є перспективи того, що ми вийдемо за, за рамки формату підготовку о, ну звичайних там піхотинців і артилеристів і? Дійдемо до підготовки танкових екіпажів, які зможуть працювати на, на танках натівського формату пілотів е е, тих самих F-16 або інших літаків е країн НАТО, чи йде е про це взагалі мова? Тому що ми постійно говоримо, що нам потрібні танки, нам потрібні літаки. Але перед тим як сісти на такий літак або танк формату НАТО е форматів, е то ми е маємо підготувати пілотів і екіпажі танків до цього, чи йде про це мова зараз? Я би не хотів розкривати всі карти. Я б не хотів розкривати всі плани, тому що в Росії так воно палає зранку до вечора, то в одному місці, то в другому, то в третьому місті в них там запалала. От Дивіться, ми свідомі того, що відбувається. Розуміємо, коли і як на і в якій країні будуть готувати пілотів, членів екіпажів і багато інших речей, про які наш ворог, скажімо так, поки що може тільки здогадуватися, повірте, все буде. От, більш того, це навчання буде тільки посилуватись, бо воно буде більше ніж було в цьому році. Оце ми і хотіли почути. Вам, Святий Миколай, сьогодні щось подарував, Олексій Мічеславич? Тільки змог внукам передати, Святий Миколаїв через дідуся, щоб вони там пораділи от, е, з цього свята. Так, це найголовніше обов'язок дідуся. Ви його виконали. Дякуємо вам, Дякую. спасибі, Олексій Данілов, секретар ради Нацбезпеки безпеки і оборони, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Нехай діти сьогодні радіють. Я сподіваюся, що це інтерв'ю знову розійдеться на цитати.